Товариство, всім величезний привіт. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Досить давненько ми з вами не бачились, я вже за вами почав сумувати. Значить, знаходимося зараз на нашій фазенді, де будемо починати разом з вами працювати. Сьогодні буду готувати зернову групу для подальшої переробки, тобто грануляції. Зараз дещо якби змінилася система у нашій праці, доводиться відштовхуватись від реалій життя, так як у нас відбувається часте відключення електроенергії і на досить тривалі періоди. Значить, спочатку подрібнюємо зернову групу, додаємо всі компоненти, які нам потрібні у нашому раціоні для подальшого комбікорму. Потім там через 2-3 годинки знову відбувається відключення. Чекаємо той час, коли світла не буде, знову відбувається ввімкнення світла і потім повернуся до переробки на грануляторі. Тому що, ну, мельниця зупиниться, це півбіди, а якщо зупиниться гранулятор, геморою, можна так сказати, трішечки більше доведеться із бункера повністю вичерпувати повністю всю оту зернову групу, комбікорм. Ну і, в принципі, я от уже до цього прийшов із часом, тому що вже разочок така от ситуація складалася. Ну, а так, в принципі, максимально ідеальний варіант.
Будемо, друзі, зараз молоти і подрібнювати всі компоненти для комбікорму для наших курочок. В принципі, зараз досить все просто, не так багато тварин, яким ми гранулюємо наш комбікорм. Кроликам комбікорм ще є, курочкам, які дуже і дуже непогано почали в нас нестися, будемо гранулювати наш комбікорм. Значить, пшениця, кукурудза, соняшникова макуха, премікс, підкислювач, крейда. Все це подрібнюємо, змішуємо і вже, можливо, навіть завтра будемо гранулювати наш подріблений і підготовлений комбікорм.
Отаку от консистенцію у нас має уже подрібнений і змішаний оцей комбікорм, який нам потрібно буде загранулювати. Значить, якраз от безпосередньо для курей взагалі ідеальний варіант грануляції, тому що, ну, сипучку дуже проблематично їм поїдати. Потрібно не дуже багато комбікорму, десь кілограмчиків 50, тому що премікс у мене для несучки закінчився. Потрібно буде на днях також виїхати, купити премікс і вже потім замішати трішечки більший замісик і переробити ще більше комбікорму для того, щоб був невеличкий запас, тому що в ці от часи не дуже хочеться гратися маленькими порціями, хочеться зробити певний запасик, щоб трішечки почувати себе у безпеці.
Якщо, до речі, хтось буде цікавитися і писати з приводу генераторів, чому не підключаю генератор і не працюю в оці от моменти, коли немає світла.
Раніше генератор не придбав, хоча хотів. Ну а зараз з оцими цінами, які взлетіли в космос до Ілона Маска на генератори, взагалі відмовився від такої от, в принципі, дуже необхідної речі, але відштовхуючись від того, що я планував купувати, поспілкувався з хлопцями, які мають їх у себе на господарствах. Я хотів купляти 3 кіловатний генератор і, в принципі, планував, що мені його якраз от потужностей буде вистачати для господарства, але мене запевнили в тому, що для того самого гранулятора, для тієї ж самої мельниці потужність генератора має бути від 7 до 9 кВт, тому що, як пояснили мені, там пусковий ток у цих агрегатах він значно перевищує можливості оцього 3 кВт генератора, він просто-напросто буде вибиватися і буде відключатися. В принципі, 3 кВт генератор — це ще півбіди. На той час, коли я планував його купляти, він тоді коштував в районі 14-15 тисяч гривень. Зараз же вони далеко за 22. Ну, а якщо говорити про ці генератори 7-9 кВт, то там взагалі, можна так сказати, іномарку можна за ці кошти купити. І, ну, не на часі, я вважаю, витрачати такі страшенні кошти на генератори. Будемо сподіватися, що будемо обходитись якось так. Так що маємо, що маємо.
Так, товариство, ще одна місія і ще одна задача, яка стоїть переді мною. Дуже вже хочеться з'їздити на наш ринок і хочу придбати декілька кроличок породи каліфорнійка. Тому що, як показує моя невелика практика у кролиководстві, максимально ідеальний варіант для материнської лінії. Тому що все те, чим займався я, залишання гібридиків, якраз от гібрид каліфорнійки і кролик Фландр, оце от варіант того, що у нас виходить на виході, залишив ряд кроличок і, ну, без варіантів. Та агресивно розриває кроленяток, та приводить двоє-троє, та взагалі не гуляє. А оцей от же варіант зарекомендував себе як з найкращої сторони. Тому не будемо, як то кажуть, експериментувати, не будемо придумовувати велосипед. Поїдемо, якщо щось нам вдасться гарненьке знайти, вибрати і разом з тим відняти цей матеріал, обов'язково вам покажу. Якщо ж буде там проблемно щось відзнімати, тому що, ну, люди у нас, деяка частина із них із досить негативом великим відносяться до оцього от різного роду зйомок, люди забобонні. Так що вийде придбати, покажемо вам і будемо рухатися далі. Будемо намагатися розвиватись у галузі кролиководства, тому що займатися чимось потрібно.
Ну і мимо того, м'ясо дуже і дуже смакує. Так що рухаємось далі. Наші відгодівельні кролики поступово переміщаються, як то кажуть, у морозильну камеру. Я, в принципі, стараюсь таких от для мене золотих стандартів дотримуватись. Тушечка 1,5 до 2 кг і відбувається забої. Ну, для того, щоб не відбувалось перерозход корму, ну і, в принципі, годувати просто викидаючи кормову базу в холосту, сенсу немає. А так от ідеальний варіантик для того, щоб максимально ефективно рухатися і в цьому напрямку. До речі, провели дезінфекцію нашого боксу, де в нас в послідуючому планується переводити наших овечок. Повністю все приміщення, повністю всі загороди були оброблені рідкою дезінфекцією Multiclean Aqua. Деньок-два чекаємо, засипаємо повністю усе це сухою дезінфекцією Кліносан і вже трішечки пізніше будемо переміщати в нічну пору дня наших овечок, так як обіцяють мінусову температуру, поки що вони в мене знаходяться на дворі. Так, товариство, те, про що я вам говорив, наші кучеряшки знаходяться уже безпосередньо в нашому піднавісику, який ми їм виділили, і поміщаємо їх якраз от на період сну, період ночі, тому що весь інший період вони у мене знаходяться на вільному, так називаємому випасі, вигулі на нашій фазенді. В принципі, спали вони у мене в період, коли досить багато було листя на деревах під липкою, там їм досить комфортно було. Потім ховалися вони в мене он під оте от таке міні-накриття. Ну, а зараз із якраз от настанням прохолоди, дощів чималенько у нас випадає, так як овечки у нас дуже не люблять вологу і, в принципі, мінімальна якась мінусова температура їм абсолютно не страшна, а от волога не дуже якби прийнятна для цих от тварин, і виділили їм такий от піднавісик, в якому у мене раніше були гуси. Трощуть, як ви бачите, і за щоками лящить гарбуз. В цьому році уродило у нас їх дуже і дуже багато. В принципі, я так планую, що якусь недільку, півтори-дві вони ще в цьому от ритмі і по цій технології утримання і надалі у мене будуть знаходитися тут. Ну, а після того, як почнуть у нас лупашить такі обільні і серйозні дощі, коли почнеться мінусова температура, будемо потихеньку їх переміщати у приміщення, де, будемо сподіватися, їм буде досить і досить комфортно. Що стосується охоти, поки що вони в охоту в мене не приходять. Борясік, я так дивлюся, у нього тестостерон буяє, починає
проявляти активність, але дівчата щось ні в какую.
Довозив нарешті також і гарбузи. 3 дні, наче папа Карло тягав оці от гарбузи. В цьому році картопля і гарбузи, звичайно, вродили на славу. Також потихеньку займаємося заготівлею дров, тому що стратегічно важливий матеріал перед наближенням холодної зими. Ну і, до речі, от повертаючись до гарбузів, коли випадає вільна хвилинка, сидиш в тому ж самому Ютубі і якраз от в рекомендаціях, не знаю чому, в принципі, цю тему я ніколи не розглядав як варіант, досить часто вибиває в рекомендаціях саме вирощування гарбузів і виходить бізнесу на гарбузах. Тобто хлопці вирощують гарбузи, вибирають насіння, реалізовують його. Ну і якраз от зацікавила мене ця от тема, відштовхуючись від тих от результатів, які ми отримуємо на своїй маленькій ділянці. Звичайно, це не ті гарбузи, з яких відбирається насіння і реалізовується, але тим не менше, як от одна із альтернатив, де можна лишню копієчку заробити, в принципі, спала мені на думку. Побачимо, подумаємо, що воно можливо з того випливе. Так що, товариство, всім хотілося б подякувати за увагу.
До речі, внизу в коментарях можете написати тему наступного відео, що би ви хотіли почути і побачити в наступних відеоматеріалах, тому що, ну, нехватка часу — це одне, але от основне наповнення мого YouTube каналу, воно було безпосередньо за участі свинок, так як свинок на нашому господарстві безпосередньо зараз немає, з'являться вони аж після Нового року, якщо все буде добре. Тому і ну, як такових тем для відеоматеріалів у нас стало набагато менше. Тому допомагайте, пишіть внизу в коментарях все те, що ви хочете почути і побачити в наступних відеоматеріалах. Ну, а ми зі свого боку постараємося зробити, відзняти, показати. Так що, повторюсь, дякую за увагу. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей. Всім дякую за увагу.